Дякую, синулька.
І Сергій Федорович у нас.
Ну, нам легко.
І хлопці не можуть помирити, де кому тарілочки ставить.
Тоді нам було
А ось ще дядя Ігор сидить наш.
Дай поснимать на дядя Игоря.
Я тебе знімаю поки.
Дай поснимать.
А тут ще один є у нас. Тут ще один у нас є.
І ще
Салют, диви. Ось найкращий салют.
Співав десь де там 11:30 чи щось. А вже помолилися, все, вже сіли за стіл. Я кажу, зараз вам заспіваю ту пісню, що в минулому році співав.
Хлопці салют пішли дивитися з Сергієм Федоровичем.
Ну, це вже десь близько дивися.
Він відкрив балкон просто.
Да, со всіх сторон бахає.
Слухай, а тут таке творять.
Стрілянина, слухай.
А де ж воно?
Да на балконі вже закрили, на кухні.
Як машини не сигналять, слухай.
А, кинули ці пацани під машину. Цю, як я йшов. І <laughs> завила ця сирена. Хазяїн десь там з вікна звідти виглядує, що там робиться.
Ну той, в нас на Святошино, я про Леоніда сказати, був випадок такий, що кинули петарду, в глушитель запхали в машині, знаєш? Я не знаю, що там щось там случилося.
Ну, я теж.
Вау, what the hell?
Та ти що?
Диви,
Чуєш, Діна, а на Святошино був випадок, помниш, петарду запхали в глушитель машині? Там хлопці. Не помниш?
Покажи.
Чим воно закінчилась та історія? Там щось тим, що той глушитель відірвало.
А де Сергій Федорович ходить?
Іде.
Зараз йде в ванну.
Ага.
Він налякався теж. На площадці, каже, поставили там те устройство і як
Ну,
Боже мой, как он стреляет очень просто стреляет.
Он очень просто стріляє.
Стреляр, главное, понимаешь, в чем дело? Стреляр.
А воно там так бабахнуло, що аж вбити могло.
Запросто.
Боже, Азаров. Він же що не вміє, не може.
Да. Не, не.
Да, і Славік Крупа.
Приехал, приехал. Да.
У нас Люба Чайковська кричала: «Перший клас до класу».
Класу.
А знаєш, чому сьогодні так сильно бабахкало?
Саме Азаров, ой. Так само Крупа Савік говорить. О, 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 якось о, о.
Да. Сереж, така солодка та дитина.
А руку мою познімай.
Його тримаєш, воно легесеньке, таке гойдаєш.
А я подивлюся.
4 кілограми, я думаю.
Да?
Подивлюся.
3600 виписували нас з роддому, але я думаю, що він вже набрав 4.
А туди я хочу подивитися.
Ні, там не видно нічого.
По 22.
А мене покажеш?
Тебе покажу.
Ну, Любчик,
Руку мою.
Дай покажу тебе. Дивись сюди.
Руку мою познімаєш?
Ні.
А так,
Чого?
Не хочу, хочу тебе просто познімати. Перед екраном тримає руку, понимаєш? Познімай його руку.
Руку видно. А дайте мене познімати.
Ну забери, ну дай тетю Діну познімай трошки.
Дайте мене.
Тетю Діну любиму, щоб потім на неї дивитися, Любчик.
Як ми.
А ну йди сюди коло тьоті Діни і разом з нею знімайся.
Мій солодесенький, такий хлопчичок. А може, ти до мене поїдеш?
Да.
Поїдеш?
Да, ну ти проти. Забирай Діна.
Ні, короче, я не поїду.
А чого не поїдеш?
Ну, поїду, значить.
Поїдеш?
Сказав, значить не поїду, да?
То значить не поїдеш чи поїдеш?
Поїду.
Поїду, він сказав. Що ти. Значить, поїдемо. Він, ти будеш зі мною спаточки, так?
То ти любиш тетю Діну, да?
Так, ми будемо обоє спати.
То а кого більше любиш, дядю Сережу чи тетю Діну? Сергія Петровича?
Тетю Діну.
Отак.
Говорить, а Сашу?
Андрій, не знімаєш носа витирай.
<laughs> Ну я що, виноват, я ж не. Он Ігорька знімав.
Ну, хоч би перевів камеру на той момент, бо щось.
Ну що, брат наш во Христі, а що?
Ну, на згадку, знаєш, як ми зараз дивимося, як діти витворяють чудеса.
Ну.
Саша нічого не Дивіться, каже, які в мене в цьому році мозк.
Ну, а що ти розкрутив?
Тато!
Ну, так приємно дивитися, як.
Тато!
Тато.
А там, де Любомир
Задурбаю.
О,
А це що таке?
Задурбаю.
Матвій, Любчик, не можна таких слів казати. Поняв?
А що це таке?
Де це такі чув слова?
Каріма.
Каріма.
Карім все вчив.
Та вони якісь незрозумілі, ці слова. Я навіть не розумію.
Якщо я задурбаю, то значить, це я тебе уб'ю.
О, як страшно.
Це погано, так не говори більше, то поняв?
Ні, це погане слово.
Дуже погано.
Да.
От сюди ти дивитися треба. Отак. Око, одне око, он диви.
Буде мене тато бігемот.
Ну все вже, а тепер давай вже все личко.
Гроші не буде заробляти, не буде знімати тебе на камеру, на відео.
Ой, мама красавица.
Ну.
Ой, кошмар.
А можна мені подивитися?
Ні, Андрюшку не показую.
Андрюшка он руки на пузі склав.
І причому він так цей вочкає, так зжимає ці руки.
Ні, це дивись, як лежав.
А якщо комусь теж у вас то знає.
А от к нам гості прийшли.